Цей дрон сконструював чернігівський розробник на прізвисько Містер Вольт. На його рахунку вже понад п'ятдесят зібраних F P V-дронів.
Мені це дуже цікаво. Це, знаєте, це як е, наркотик. От реально, ти от літаєш, навіть в тому симуляторі літаєш, блін, і їх хочеться ще, і ще, і ще. А якщо є можливість, ну, ці пташки збирати і вони будуть ще допомагати, то це такий кешбек подвійний просто.
Такий дрон розвиває швидкість понад сто кілометрів на годину. В залежності від акумулятора може нести вагу до півтора кілограма на відстань дванадцять кілометрів.
Своїм збіркам я довіряю, тому що я намагаюся, щоб все було чітко, і потім на майбутньому отримати фідбек від хлопців, і якщо щось не так, то ми це допрацюємо одразу. Тобто, ну, майже наступна партія, вже наступний дрон, який от ми будемо робити, да, там, він вже буде зі значними змінами.
Свої коптери розробник разом із волонтерами відправляє військовим на фронт. На цьому відео дрон «Камікадзе» із боєприпасом наздоганяє російську вантажівку та підриває її. Вартість одного такого F P V-дрона від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч гривень. Ціна залежить від комплектуючих.
Ти можеш зібрати один дрончик за чотирнадцять тисяч, вже наступна дивишся то-то-то, ну, подрібнишся, воно якби там польотник на сто гривень дешевше, там відюха там, бля, на триста. І, коротше, тебе вже виходить вже, вже на чотирнадцять, вже шістнадцять з половиною тисяч дрончик. І, коротше, ну, це проблема.
Містер Вольт розповідає, мріє поставити виробництво на конвеєр.
Моя цифра ідеальна – це п'ятсот дронів в місяць. Це п'ятсот дронів – це дванадцять людей конвеєрне виробництво. Кожен під свою задачу. І це реально, ну, просто нема фінансів.
Із грошима містеру Вольту допомагають волонтери, проводять збори.
Зараз ми працюємо в малосерійному виробництві, ставимо це вже на потік, оскільки кількість запитів, кількість тих благодійних організацій, які потребують закупівлю цього обладнання, вона зростає. Наразі ми обмежені саме виробничими потужностями та обіговими коштами для того, щоб робити це масово. Але в будь-якому разі це дозволяє нам закривати зараз потребу от приблизно до п'ятдесяти дронів в місяць.
Зараз волонтери шукають фінансування, щоб збільшити виробництво.
Попередньо є вже узгодження з великими благодійними організаціями, фондами, яким саме не вистачає виробників. Але питання в тому, що їх, ну, всі ці обладнання можна знайти на ринку з певними націнками. Ми все це робимо по собівартості, без жодного прибутку. Наразі є повноцінно готова збірка з усіма можливими врахуваннями всіх проблем, які виникають під час польоту саме в природних бойових умовах.
Олександра Денисенко, Гордій Єрмак та Дмитро Фальчевський. Суспільне новини, Чернігів.